Ну, я знаю, спитаю тебе, чи ти не бачив. Ну, у мене щось в машині случилося. Надо екстрено в їхати.
Це ще воно не вернеться, що воно
Короче,
Це да, це вже інша справа. Бо це так може бути.
Ладно, не трогать
Пошвидше білет.
Члени робочої групи Олівій Сергій Володимирович і Гузій Володимир Миколайович. Четвертий пункт. Створити робочу групу з перейменування вулиць та провулків села Мокрець та села Белиці в складі голови робочої групи старости Мокрецького старостинського округу Чернишевої Галини Михайлівни, члени робочої групи Маршрутка Валентини Володимирівни та Гузій Володимир Миколайович. З Гузієм Володимиром Миколайовичем я говорив, ми всі там говорили, він згодився надати нам посильну допомогу, це наш краєзнавець, історик, політолог і так далі. Хто за?
А він буде присутній?
Його треба раз зібратися і все, то це нам якби це не кожен день.
Ні, я кажу, він буде присутній?
Буде присутній, да, він, я кажу, поможу, я знаю, ну, він знає, всі, хто знає, він написав 6 книжок.
Да, він знає краще, ніж ми всі разом взяті, я вам скажу, бо в нього великий багаж напрацювань в цьому напрямку. Але я б ще попросив би до робочих груп, коли вони будуть нові назви вулиць придумовувати, по можливості уникнути назв, які пов'язані з якимись релігійними
Ну, це по процесу роботи, понятно.
назвами. Да. Щоб, ну, ми уникали, бо це така, ну, дуже тонке питання, щоб, бо я читав коментарі в соціальних мережах Володимира Гузя, і він там пропонує якось Епіфанія, імені Епіфанія, ще, щоб Да, бажано уникнути, бо це релігійні питання, вони можуть викликати якісь непорозуміння.
удержатися від цих питань. Ну, це в процесі роботи.
Да.
Запитання будуть ще по даному проекту рішення? Тоді переходимо до голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати.
Я вже
Хто за, проти, утримався.
Я ж не успів голосувати, я проголосував.
Переходимо до третього питання порядку денного. Про внесення змін до складу постійної діючої комісії з виявлення, обстеження та взяття на облік хазяйнового нерухомого майна та майна відумерлої спадщини на території Калитянської селищної територіальної громади.
Чому виникла така необхідність вносити зміни? Вчора під час засідання бюджетної комісії було запропоновано депутатами включити в склад комісії самих же ж депутатів. Тому мною було підготовлено проект рішення, в якому зазначається, склад комісії залишається той же, що був прийнятий в останній редакції. Єдине, що додаємо, депутат Калитянської селищної ради відповідного округу залучається до роботи комісії при розгляді питань, які стосуються підвідомчої йому території, за бажанням. Тобто, якщо депутат має бажання бути присутній при розгляді На його території підвідомчий якогось об'єкту нерухомого майна, то безумовно він буде запрошений і буде приймати участь. Ну, якщо його буде бажання. Сам проект рішення зачитаю, так як він не був висвітлений на сайті. З метою упорядкування роботи та координації дій з виявлення, обстеження та взяття на облік безхазяйного нерухомого майна на території Калитянської селищної територіальної громади, враховуючи рішення виконавчого комітету Калитянської селищної ради від 17.01.2023 року номер 9 про створення постійно діючої комісії з виявлення, обстеження та взяття на облік безхазяйного нерухомого майна та майна відумерлої спадщини на території Калитянської селищної територіальної громади, затвердження її складу та положення про комісію зі змінами, керуючись підпунктами 5, 9 пункту Б статті 30 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виконавчий комітет Калитянської селищної ради вирішив: перше, внести зміни до складу постійно діючої комісії з виявлення, обстеження та взяття на облік безхазяйного нерухомого майна та майна відумерлої спадщини на території Калитянської селищної територіальної громади та викласти його в новій редакції згідно з додатком 1. Друге, це рішення набуває чинності з дати його офіційного оприлюднення. Третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на виконуючого обов'язки селищної голови Золотницьку СВ. Ось і все.
Запитання будуть? Якщо ні, переходимо до голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
Дякую.
Рішення прийнято. Так, переходимо до четвертого питання порядку денного про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна житлового будинку село Заворичі. Доповідає Соколенко.
Це вже включено, правильно?
Да.
Житловому будинку, що розташований на земельній ділянці для будівництва обслуговування господарських будівель та споруд, присадибна ділянка в селі Заворичі, вулиця Широка, та технічного паспорту на житловий будинок, реєстраційне посвідчення 241, виготовлено КП КОР, Броварське міжміське бюро технічної інвентаризації. От, присвоїти адресу: Україна, Київська область, Броварський район, село Заворичі, вулиця Широка, 19А. Получилось дублювання номерів, через що людям робимо 19А з буквою.
Запитання будуть? Ні. Переходимо до голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
На цьому наш порядок денний вичерпаний. Пропозиції, зауваження.
Це, мабуть, один із самих коротких.
Слава Богу.
Коли виконком не ділить гроші, то Быстро, да.
Вони хороші люди.
Так, вчора у нас було
А як ділять гроші, то тоді виконком здуріє.
засідання бюджетної комісії, і по їхній реакції не хочуть вони підтримувати ямковий ремонт по громаді.
Просто на рівному місці.
Не трохи.
Ой, це взагалі сміхота, звісно.
Так просто йшов, ногу подломав.
Таких дорог, як Калиті, мабуть, немає Цьому.
Ні, не бачила.